П'ять причин, чому ви досі не написали книгу. Ні, це не про всілякі Амазон продажі і так далі. Зберігайте це відео, аби нагадати собі, що ви робите не так. Причина один – найпоширеніша – брак знань. Аби писати класно і аби не втрачати нитку своєї оповіді, все ж таки потрібно знатися на структурі тексту. Як розгортається конфлікт, як розгортається динаміка, де треба скинути темп, пришвидшити його. Коли у вас є необхідні знання, пройти всі ці точки стає набагато легше. Причина два – слабка ідея. Так, на жаль, ми не завжди генеруємо супергеніальні ідеї. І якщо письмо зависло, часто буває, що ідею потрібно докрутити, доопрацювати або трошки передумати. Причина три – внутрішній самозванець. Він постійно нам шепоче. А навіщо ти це робиш? А кому це буде цікавим? В тебе нічого не вийде, ти нічого не вмієш, ти нічого не знаєш. Як із цим бути? Покінчити з ним, поки він не покінчив з вами. Причина номер чотири – в тексті щось пішло не так. Потрібно повернутися на кілька сторінок, сцен або навіть розділів вище і зрозуміти, де ви почали втрачати ниточку свого оповідання, і де або темп почав провисати, або динаміка, або чому сюжет пішов не туди і зрештою ви зупинилися. Причина п'ята – супербанальна. Це вам зараз не потрібно. В житті бувають різні пріоритети, і не обов'язково книга буде постійно в центрі ваших думок і в центрі ваших потреб. Це окей, мине час, і ви зможете повернутися до цього з новими силами і новими ідеями. Пишіть в коментарях, яка причина у вас. Ставте лайк, зберігайте, підписуйтесь. А я й далі ділитимусь з вами короткими інсайтами з письменницького світу. Ну і пам'ятайте, читайте книги, пишіть книги, бо це круто.